Я хочу, щоб ви всі зрозуміли, жильці будинку не ставлять питання про те, що дані послуги розраховані коректно чи некоректно. Ми ставимо питання, що нам хочуть нав'язати ті послуги, яких ми не бажаємо бачити. Якщо говорити цифрами, то фактично собівартість за один квадратний метр у нас після того, якщо ви сьогодні приймете ці тарифи, то фактично собівартість у нас збільшиться в три рази. Ну, тобто майже в три рази собівартість плати за один квадратний метр у нас підніметься.
Ми довели дані тарифи жильцям гуртожитку, і місяць ці тарифи були на сайті міськвиконкому. Ми максимально низький зробили, як можливо, тариф для мешканців даного гуртожитку. Максимально низький. Перевіряли відповідний департамент міськвиконкому, ніяких питань що немає. Щодо незадоволення жильців гуртожитку, в тому числі 45. Я би, наприклад, я сам проживаю в даному гуртожитку. Я би взагалі не платив би за квартплату, якби це все було державне і так далі. Ну, у нас час такий, що за все треба платити. За прибирання треба платити, за каналізацію треба платити, за нарахування квартирної плати треба платити, за зняття лічильників і установку їх треба платити. Все це мають робити ті, хто там проживає.